Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо обговорювати деталі історії операція «Точка кипіння», що вийде з релізом оновлення 2.0. Далі розповім першу згадку про осінній запуск режиму «Останній рубіж випробування». Дуже хороша така активність, от уже є орієнтовна дата проведення цього режиму. Також хочу подивитися інформацію по святкуванню Дня Незалежності України з завданнями, нагородами та Twitch Drops. Можна буде в цей період розжитися елементами кастомізації в українських мотивах, в тому числі і 2D стилями або 2D стилем першим українським, друзі, який називається «Батьківщина». Ну і в останній частині відеоролику будемо розбирати офіційне відео про 11 рівні. Це відео було представлено на Gamescom 2025. У ньому даються відповіді по балансеру, механіках, системі поліпшень та нових елементах зовнішнього вигляду. Тобто все те, що зв'язано з 11 рівнями. От взагалі будемо це все обговорювати, тому що там і 9 рівні періодично от задавали питання по 9 рівнях, чи будуть вони грати з 11 рівнями, чи будуть у них от коефіцієнти фарму збільшені. Ну от на ці всі питання якраз відповіді ми й отримаємо, переглянувши цей відеоролик. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з нової історії у WOT 2.0. З релізом оновлення буде додано сьому операцію «Точка кипіння», вона є передісторією ОБЗ 3.0, тобто особистого бойового завдання 3.0. Та всього оновлення 2.0. Цього разу основною технікою буде М26 Першинг, але в міру просування ми отримуємо у своє розпорядження абсолютно нові танки 11 рівня. Тобто, друзі, їх викачувати, досліджувати і купляти не обов'язково, вони будуть по мірі просування цієї своєрідної прогресії в цьому режимі, в цій історії, просто надаватися. І ми бачимо от список цих машин. От перша машина – це об'єкт 432У, друга машина Леопард 120 і третя машина – це у нас Тащен Аратте. Це, вважайте, їхній перший показ у рамках внутрішньої історії гри. Грубо кажучи, ми переходимо у нову епоху. Операція «Точка кипіння» пройде на мапі Нордскар, змінена версія звичайної мапи, яку тільки збирається додати в рандомні бої. До речі, вона якраз в цьому оновленні й додається. Операція також має три різні завдання для виконання та дві складності. От, якщо подивитися по самих завданнях, то тут потрібно встановити джерело загрози, зупинити запуск ракет та переконатися, що нові технології потраплять у правильні руки. Грайте поодинці і боріться з супротивником під керівництвом штучного інтелекту. В цій історії за участю командирів із сектора 3.
Виконайте всі завдання, щоб отримати пам'ятну нашивку, медаль, тематичні 2D стилі та інші нагороди. От ми бачимо приблизно, що в нас буде. Бони, як мінімум, вільний досвід, срібло, елементи кастомізації, 2D стилі, напевне, все ж таки 2. Наскільки я тут бачу, а можливо навіть і 3, подивимося, як це все буде, тому що детального опису ще, звісно, немає. Далі у нас буквально сьогодні з'явилася інформація про режим «Останній рубіж» випробування в оновленні 2.0 WOT. З інформації, звісно, ще дуже мало, тому що ще дуже рано до цього режиму, але вже зазначено, що у жовтні 2025 року, це припущення, попередня така інформація, буде проходити оцей режим останнього рубежу. Класна така штука, мені він дуже сподобався. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього режиму, але у мене дуже такі теплі відчуття до нього, так само, як, наприклад, і до того самого останнього Вафентрагера. Класні режими, реально класні. Пишіть, що ви думаєте, повторююся, на рахунок нього. Ну а тепер, друзі, давайте розбирати ту інформацію, яка з'явилася сьогодні по святкуванню Дня Незалежності України. Перше, що в нас доступно в часті святкування, це, звісно, бойові завдання. Початок 22 серпня 2025 року о 12:00, тобто сьогодні, завершення 25 серпня 2025 року о 12:00. Перше завдання – День Незалежності України номер 1. Нагороди: 6 емблем прапор України, 5 одиниць спорядження великий ремкомплект, 5 одиниць спорядження велика аптечка, 5 автоматичних вогнегасників і 1 жетон ВОТ. Що потрібно зробити? Посісти місце серед найкращих 10 гравців за здобутим чистим досвідом 8 разів. Випадкові генеральні битви, техніка з 4 по 10 рівень, один раз на аккаунт. От такі в нас, друзі, нагороди незначні, звісно. День Незалежності України номер 2, от друге завдання. Тут потрібно завдати 24 тисячі одиниць шкоди, перебуваючи в топ-10 своєї команди за кількістю завданої шкоди. Так і самі обмеження, все однаково, не буду їх зачитувати. Отримати ми зможемо два особисті резерви на плюс 50% до бою досвіду на 1 годину семидневні, два особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину також семидневні, 3 деколі український прапор, 3 деколі соняшник, 3 деколі воля в кулаку і 1 жетон ВОТ. Я так розумію, ці жетони для того, щоб відкривати наступні завдання. Ну і День Незалежності України номер 3. Нагорода тут найжирніша по типу як 2D стиль Батьківщина. Це перший 2D стиль український, друзі, тому що до цього були тільки камуфляжі, наскільки я знаю. Умови тут такі самі, тільки жетони потрібно накопичувати відповідно для третього H2 цих жетончики. Що потрібно зробити? А здобути щонайменше 2400 одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв, тобто нескладні завдання, і ви будете отримувати 2D стиль Батьківщина.
Але, друзі, це ще не все. У нас ще є тут твіч-дропси. Є твіч-дропси від блогерів спільноти. От якщо подивитися, то можемо побачити ми перелік, що ми можемо отримати, плюс до того дати з 22 серпня 2025 року, 18:00 сьогоднішнього вечора вони стали доступні, по 25 серпня 2025 року, 18:00. Повний перелік нагород за 60 хвилин перегляду по 2 резерви на бойовий досвід і вільний досвід, досвід екіпажу. За 120 хвилин 3 одиниці спорядження, великий ремкомплект, велика аптечка і автоматичний вогнегасник. За 180 хвилин перегляду 3 деколі тризуб білий, класний, можна ставити на техніку, 3 деколі пес доброї волі, тобто той самий пес-патрон, і 9 камуфляжів курінний. Камуфляжі також дуже класні, можна на техніку ставити. Я от не пам'ятаю, декілька вже в мене таких камуфляжів є, по-моєму, у двох екземплярах. Тобто на дві машини можна виставляти, я, звісно, їх використовую. Також у нас будуть дропс на офіційному Twitch каналі 24 серпня, от у нас початок 16:00 по 25 серпня 2025 року 12:00. Ось у нас є повний перелік офіційних нагород Twitch Drops. За 60 хвилин перегляду один день танкового преміум аккаунту. За 120 хвилин перегляду по 3 одиниці спорядження, великий ремкомплект, велика аптечка і автоматичний вогнегасник. І за 180 хвилин перегляду ще один 2D стиль Батьківщина. Тобто два 2D стиля Батьківщина можна буде зафармити безкоштовно. Плюс до того камуфляж курінний можна буде зафармити. Я вже не кажу за деколі, от конкретно тризуб, пес доброї волі, оці всі справи. Це дуже круто, друзі, тому що ці елементи кастомізації якраз українських мотивів. Класна штука, класна, будемо використовувати на техніку. Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо до останньої частини відеоролику. В ній ми коротко продивимося от фрагменти офіційного відеоролика, який вийшов учора про 11 рівень і головне з Gamescom, тому що в ньому можна знайти відповіді на деякі запитання. Не буду затягувати час, давайте починати перегляд цього відеоролику.
Обсяг високорівневого контенту поступово розширюватиметься, охоплюючи вже не три рівні, а чотири – восьмий, дев'ятий, 10-й та 11-й. Восьмий рівень залишиться точкою входу на високі рівні, де машини стають схожими на вершини своїх гілок. Лінія фронту, натиск лайт та інші режими – все це залишається територією вісімок. Вони зберігають свій рівень боїв, а преміум танки цього рівня так само будуть вашим надійним джерелом кредитів. Преміум дев'ятки зароблятимуть навіть більше, ніж раніше. А ще вони продовжують добувати рідкісну валюту – бони. Дев'ятий рівень загалом стане частиною нової екосистеми, де бої стануть різноманітнішими за участю 11-го рівня.
Тобто, бачите, з цієї частини відеоролику ми знаходимо от такі от відповіді на питання. Чи будуть грати 9 рівні з 11 рівнями? Так, будуть, це однозначно. Чи буде фарм у 9 рівень більше? Так, також буде. На скільки відсотків ще не зрозуміло і не зрозуміло за рахунок чого. За рахунок того, що 11 рівні, якщо, наприклад, ми будемо по них вести вогонь, наносити шкоду за рахунок цього, що на 2 рівні вище, чи за рахунок того, що буде підвищений коефіцієнт фарму. Тут хто його знає. По 8 рівнях було сказано, що вони таки залишаться для лінії фронту, ну і для інших таких от активностей по типу натиску лайт. От так все як було, так і буде залишатися. Але на перспективу, друзі, скоріш за все, будуть додавати ще 11 рівні, і в подальшому навіть для 11 рівнів будуть вже якісь активності, тому що для 10 рівнів будуть ті самі маневри, ну, наприклад, і натиск оцей класичний, а в подальшому хто ж його знає. Для 11, я думаю, також щось придумають. Плюс до того, в новорічні коробочки, можливо, у нас що додадуть навіть прем-машину, першу прем-машину 10 рівня. Це хто ж його знає, чи це буде в цьому році, чи це, можливо, буде в наступному, але логіка в цьому також є. Це тільки моя суб'єктивна думка, тому там уже дивіться, пишіть свою думку на рахунок цього.
Іноді складнішими, але й нагороди за такі бої підвищаться. 10-й рівень зберігає свій звичний геймплей. На ньому тепер можна не просто грати, а ще й заразом досліджувати вподобану машину 11 рівня. З релізом 2.0 десятки продовжать бути основним рівнем для серйозної гри на кшталт натиску й маневрів. І, звісно, десятки продовжують добувати бони.
So tier 11 just expands the endgame content while continuing the game evolution in a natural way and leaving room for everyone else.
Загалом 11 рівень лише розширює ендгейм контент, природним чином продовжуючи еволюцію гри та зберігаючи місце для решти рівнів.
It wouldn't be enough to just create strong mechanics for the new tier.
Кожну особливу механіку створено для конкретного танка 11 рівня. Це те, що робить нові машини унікальними. Механіки виконані так, щоб втілювати характери машин. Це можуть
Друзі, отут я так розумію, що якась підвищена альфа. Напевне, зараз постараємося зловити той момент. От бачите, от секунди йдуть, от коли ви, напевне, утримуєте кнопочку вогню, скоріш за все, йде відрахування от секунд, скільки ще впродовж цих секунд буде у вас максимальна альфа, наприклад, 600 одиниць. Або тут буде підвищений якийсь коефіцієнт точності. Хто ж його знає, тут ще до кінця не зрозуміло, тому що немає опису, так скажемо.
бути активні здібності або пасивні посилення, які спрацьовують автоматично.
Це у нас от зображений КР-1. Це після ЄС-7 важкий танк, у нього пасивна здібність на таран. Тут все зрозуміло.
Наприклад, якщо ви натиснете клавішу X, Ташенратте випустить фугасний залп із двох допоміжних гармат. Це значно підвищує
Бачите, все-таки розібрались не барабан у Ташенрате, а от конкретно дві фугасниці, маленькі такі гарматки на картон, я так думаю, буде заходити непогано, але от на такі високоброньовані цілі, то звісно там буде мінімальний дамаг. Але все ж таки задум прикольний, друзі, особливо на картон, артилерію там добирати чи ще щось. Подивимося, яка буде точність цих гарматок на близьких дистанціях, в будь-якому випадку їх можна буде реалізувати.
вогневу потужність на додачу до броні. ASXX40T, спадкоємець Батшата, отримав зовнішню боєукладку. Вона дає вам повний контроль над процесом
Бачите, друзі, зовнішня боєукладка вам дає можливість у будь-який момент перервати заряджання гармати. Наприклад, ви б далі заряджалися, але тут у вас якась бойова ситуація, коли біля вас ворог, ви хочете перериваєте от заряджання наступних снарядів, у вас от два на даний момент, наприклад, снаряда є, ви перериваєте це перезаряджання, ви даєте ці два снаряди. Доволі непогано також може згодитися така механіка, тобто якщо ви йдете на довге КД, ви в будь-який момент можете його зупинити і вистрелити ті снаряди, які у вас на даний момент заряджені.
заряджання. Ви самі вирішуєте, скільки снарядів буде заряджено в барабан. Леопард 120 Фербесерт отримав балістичний обчислювальний пристрій, який поліпшує влучність і стабілізацію
А бачите, друзі? Бачите, як це все виглядає? Тобто зупиняєтеся, оцей пристрій вилазить назовні і починає збільшувати стабілізацію вашу, щоб вона краще, точніше зменшувати показники по стабілізації, вона краще робиться і точність налагоджується. Ще краще робиться, ніж в Леопарда, хоча в Леопарда і так точність дуже хороша.
гармати. Це підкреслює та посилює снайперську роль Леопарда. Нові механіки не перетворюють гру на геройський шутер. Вони не є надздібностями, від яких повністю залежить результат бою. Механіки лише додають тактичної глибини, відкривають більше можливостей для командної гри. Це нова грань геймплею, вбудована у звичні правила гри. Своя особлива механіка для кожної
От бачите, в цієї ПТшки відкривається це провітрювання чи охолодження додаткове, там вентилятори стоять. І я так розумію, апаються показники по питомій потужності, по потужності двигуна і по питомій потужності, і ви зможете там розвертатися швидше, там максимальна, можливо, швидкість буде більше, щоб вас не так просто було закрутити. Ну, цікава, цікава ідея, звісно, подивимося, як це все буде на практиці.
машини – це новий підхід для створення танків.
Це означає, що всі танки на рівні можуть боротися по-своєму,
От бачите, тут те, що ми обговорювали, скоріш за все, в якісь кущики ЛТшка може закинути от такий блайнд. Якщо там буде супротивник, то він буде, ну, напівзасвічений, чи як це сказати, коротше кажучи, по ньому вже зможуть по наведенню цієї ЛТшки вести вогонь і забрати наші союзники.
не так, як решта танків у грі. Водночас баланс налаштований так, щоб у танків 10 і навіть 9 рівня завжди були шанси, щоб зростання ефективності зі зростанням рівня було рівномірним. Кожен танк 11 рівня сильніший за попередню десятку, що логічно.
Which is logical, but the Maus could well stand out.
Проте Маус цілком зможе протистояти Ташенратте. Нова система поліпшень запроваджена спеціально для 11 рівня та надає широкі можливості для посилення машини. Кожен танк отримав власні 25 поліпшень. Малі комірки дають помірний приріст показників, а великі – значне посилення чи вдосконалення механіки. Наприклад, Ташенратте може отримати 200 очок міцності, плюс 2 км на годину максимальної швидкості вперед,
Друзі, дуже класна штука для 11 рівнів. Забігаючи наперед, бо я вже дивився цей відеоролик, у нас нічого не буде втрачатися. Тобто це не польова модернізація в своєму вигляді, коли ти щось апаєш, а щось гірше стає. А тут все тільки покращується. Тобто ти можеш мало того, що все дослідити повністю, от всі оці комірки малі й великі, та ще й тільки покращувати характеристики без погіршення інших.
100 кінських сил і навіть скорочений на 30% час перезаряджання допоміжних гармат. Поліпшення забезпечать доступ до альтернативних збірок і другого спеціального слоту обладнання, адже нова система замінює собою польову модернізацію для 11 рівня. Щоб відкривати поліпшення, потрібна лише одна базова валюта
Угу. Бачимо, от уже ціна, яка буде, щоб на 11 рівень повністю оці всі, так скажемо, поліпшення придбати, 325 тисяч виходить досвіду потрібно.
– досвід. Жодних додаткових ускладнень. І відкрити можна все. Потрібно лише вибрати, що ви хочете отримати раніше, а що готові відкласти на потім.
The new upgrade system provides new opportunities and doesn't impose any limitations.
Нова система поліпшень дає можливості й не накладає жодних обмежень.
For example, survivability won't come at the cost of mobility.
Наприклад, у разі поліпшення живучості вам не доведеться платити за це рухливістю. Ви зможете прокачати свій танк відразу в багатьох аспектах, причому для кожної машини список поліпшень буде своїм.
Коли ви відкриєте всі комірки поліпшень, машина стане елітною, і ви зможете отримати
Ну, бачите, тут класи елітності. От за 35-й виходить, вже буде оце табло із фрагами. За 75-й 2D стиль об'ємний і за 155-й кожух на гармату. Непогана, в принципі, ідея. Це все зроблено для того, щоб накатували побільше боїв на 11 рівнях. Тому що мало що вам треба відкрити там на 10-му нафармити, наприклад, досвід відкрити 11-й, плюс на ньому на 11 рівні потрібен досвід для того, щоб відкрити оцю всю польову, так скажемо, в лапках модернізацію, плюс до того треба накатувати бої для того, щоб рівень елітності оцієї збільшувався, для того, щоб максимально от кастомізувати цю машину. Ну, подивимося. Я думаю, онлайн, в принципі, виросте це 100%.
нові елементи зовнішнього вигляду, ексклюзивні для 11 рівня. Трекер статистики показує всім оточуючим, скільки танків ваша машина перетворила на уламки. Нові об'ємні стилі додають глибину текстурі, не змінюючи зовнішню геометрію танка. Окремі елементи зовнішнього вигляду для стволів гармат, маскувальні сітки, захисні кожухи, написи і
Ну, прикольно, друзі. Все ж таки це прикольно. Ну, просто дуже багато часу потрібно для того, щоб вивести машину в максимальний рівень. На це йде і розрахунок, друзі, для того, щоб піднімався онлайн, щоб ті олди, які вже практично не грають у гру, тому що в них все досліджено, все є, от щоб вони почали знову грати, повертатися і так далі, і так далі.
багато іншого. Все це більше, ніж просто косметика. Спершу це додатковий стимул пограти на улюбленій
Бачите, 11 рівень, яка турбінка тут. Відрізняється. От полум'я відрізняється.
машині, а потім знак того, що ви відіграли на цьому танку купу боїв і знаєте, як застосовувати його в бою.
Tier 11 will charge into battle with update 2.0.
11-й рівень увірветься в бої з оновленням 2.0. Він додасть у гру новий шар геймплею, де кожен танк – це унікальний стиль гри. У кожного
Тут, до речі, касета. Тут, до речі, касета от цієї машини, як вона називається, щоб нічого не сплутати, у ОБЗ Сектор 3 Black Rock. У Black Rock касета з двох снарядів. Я казав барабан, там, що між пострілами 0,5 1 секунда, тут касета і 0,5 десь секунди от між пострілами. Тут касета на два снаряди. Непогано, друзі. От таку я вам хотів сьогодні інформацію розповісти. Ще на завтра вже собі склав список, що будемо обговорювати. Зараз дуже багато різних новин, тому не забувайте підписуватися обов'язково на канал, проставляти вподобайки і до завтра, до наступного відео, друзі. Па-па.